Всім привіт! Ми вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми приготуємо ще один крем для вирівнювання торту. Ми приготуємо шоколадний крем-чіз на маслі. З ним дуже легко працювати. Він не застигає так швидко під час вирівнювання торту, як шоколадний ганаш. Цей крем стабільний і дуже смачний. Тому підписуйтесь на наш канал і починаємо готувати. Для приготування шоколадного крем-чізу нам потрібно взяти сто п'ятдесят грам вершкового масла жирністю вісімдесят два відсотки, сто п'ятдесят грам крем-сиру і сто грам чорного шоколаду п'ятдесят чотири або п'ятдесят шість відсотків какао. Ви часто запитуєте, який крем-сир я використовую в крем для вирівнювання. Я купую крем-сир Креметте. Ось такий. Він розфасований по п'ятсот грам. Купую його у кондитерському магазині. Для початку перекладаємо масло кімнатної температури в більшу миску і збиваємо міксером приблизно п'ять хвилин до побіління і пишності масла. Далі поступово по дві чайних ложки додаємо крем-сир кімнатної температури і перемішуємо міксером на найменшій швидкості. Не додавайте одразу весь крем-сир до масла, щоб воно не розшарувалось. Також періодично лопаткою збираємо крем по краях миски і перемішуємо. Коли додали приблизно половину крем-сиру, тоді другу половину можна додати все разом. Далі нам потрібно розтопити чорний шоколад. Я розтоплюю шоколад у мікрохвильовці імпульсами по п'ятнадцять секунд. Кожного разу дістаю, перемішую і знову на п'ятнадцять секунд у мікрохвильовку. Коли повністю розтопили шоколад, то не варто його одразу додавати в крем, оскільки шоколад гарячий. Протягом двох хвилин просто перемішуємо його ложечкою, щоб він вистиг, а далі додаємо шоколад в крем і швиденько перемішуємо міксером. Лопаткою збираємо крем по краях миски і знову перемішуємо на найменшій швидкості, щоб крем став однорідний. Довго збивати міксером не треба, оскільки крем може розшаруватися. В кінці, коли крем готовий, тоді перемішуємо його силіконовою лопаткою, так ніби розтираємо, щоб вийшло зайве повітря і щоб крем став гладенький. І тоді ним дуже легко вирівнювати торт. Для зручності я перекладаю крем у кондитерський мішок. Дістаємо торт з холодильника і наносимо крем спочатку на торт збоку, вирівнюємо шпателем, далі наносимо крем в ті місця, де його мало, і знову вирівнюємо шпателем. З цим кремом дуже легко працювати, він не дуже густий і не застигає так швидко, як шоколадний ганаш. Тепер наносимо крем зверху на торт і розрівнюємо лопаткою. Після вирівнювання торт потрібно поставити у холодильник приблизно на дві години, щоб крем добре застиг. А далі можна прикрашати торт за своїм бажанням. Цей крем виходить дуже смачний і торт легко нарізати, тобто крем не тріскає під час нарізання. Пробуйте, готуйте і смакуйте. А ми будемо вдячні, якщо поставите нам лайк і напишете коментар. До зустрічі!